Юні коломияни збирають кошти, щоб поїхати на змагання в Абу-Дабі. В Об'єднаних Арабських Еміратах відбудеться чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ММА. Нагадаємо, четверо спортсменів Коломийської школи єдиноборств «GBROTEAM» Мариняк Іван, Гунда Денис, Гаврищук Данило та Марценюк Ірина пройшли відбір та потрапили в національну збірну України, здобувши ліцензію на участь у чемпіонаті світу. На жаль, у час війни фінансування для спортсменів немає, і кожен фінансує поїздку самостійно. А це для кожного мінімум 1500 євро. Батьки та тренер просять підтримати талановитих коломийських спортсменів та кажуть, що вони готові до здобуття світового золота, щоб прославляти рідне місто, Прикарпаття та Україну загалом. Реквізити можна знайти у соціальних мережах школи єдиноборств «GBROTEAM» та тренера Юрія Данищука.
Фінансування зараз немає. Ми активно залучаємо меценатів та спонсорів, тому що, на превеликий жаль, в час війни фінансування немає для спортсменів. І кожен спортсмен їде за свій особистий рахунок на чемпіонат світу. Тому ми шукаємо активно, ми будемо раді любій фінансовій допомозі нашим спортсменам. Ми прикладаємо всі зусилля, ми їдемо на чемпіонат світу не за участю, а за золотом. Ми хочемо в такий нелегкий час прославити Україну на світовому п'єдесталі, щоб гімн України гордо зазвучав у всьому залі і весь світ знав, що українці – сама сильна нація. Дякуємо захисникам ЗСУ.